Ворог у власному домі. Те, до чого ми звикли і вважаємо благами цивілізації, може завдати непоправної шкоди. Мова йде про газ у квартирах і будинках.
За кілька хвилин у цій студії ми говоритимемо про те, яких правил слід дотримуватися, аби не втрапити у газову халепу. А поки що давайте подивимося історію наших героїв.
Кілька місяців тому 26-річна Юлія почала знімати квартиру разом зі своїм обранцем. Однак у новому помешканні на молоду пару чекала проблема.
Было такое ощущение вот слабости, какое-то головокружение.
Спочатку закохані не розуміли, що з їхнім самопочуттям, однак згодом виявилось, у квартирі витік газу.
Мы приходим с работы вечером с моим молодым человеком и слышим какой-то запах. Ну, а запах газа, он немножко похож бывает с краской. И непонятно, то ли это соседи что-то красят, то ли это запах газа действительно.
А все через надто стару техніку.
Когда вот пришел мастер, он сказал, что газ пропускает из-за того, что газовая плита вышла, срок годности ее вышел. Она не в состоянии работать.
Плиту довелось замінити, а поки Юля зі своїм хлопцем чекали на нову техніку, доводилось щоразу повністю перекривати постачання газу.
Я приготовила и сразу перекрыла вверху, для того, чтобы никакого запаха не было, ничего, потому что у нас кот дома, и тоже оно как-то опасно уходить на целый день.
Тепер у молодих людей нова плита, однак звичка бути обережними з газом у помешканні лишилась. Майстер аварійної служби Олександр Підкидач виїжджає на виклики кілька десятків разів на день. Каже, дуже часто в аварійних ситуаціях винні мешканці квартир чи будинків.
90% по вині самих же мешканців, які самовільно втручаються в газове обладнання, в газові мережі.
Та навіть якщо ви відповідальний користувач, правила безпеки у випадку аварії газових приладів має знати кожен.
Коли ви відчули запах газу в квартирі, ні в якому разі не можна вмикати світло, користуватися електроприладами. Навіть невелика іскра може привести до вибуху. Навіть телефонувати в аварійну службу газу треба з кімнати там, де не відчувається ні запаху газу, а краще всього від сусідів.
Які правила потрібно знати, аби не втрапити у газову халепу?
Олег Струк, головний інженер «Київгаз» в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, в осінній період використання газу збільшується, і яких помилок найчастіше допускають українці при використанні газу?
Ну, по-перше, з початку опалювального сезону люди починають включати опалювальні прилади газові. І при їх включенні люди забувають, що перед їх включенням необхідно провести його сезонний огляд, провести технічне обслуговування і перевірити технічний стан димових і вентиляційних каналів. Саме з-за несправного технічного стану димових і вентиляційних каналів в Україні Найбільша статистика нещасних випадків щодо отруєння чадним газом.
А скажіть, будь ласка, прилади газові – це які, наприклад? Ну, ми кажемо про
Це газові котли, це газові колонки. Ну, в основному це опалювальні, це газові котли.
газові котли.
Люди мають в індивідуальному порядку викликати спеціалістів для перевірки, чи це має цим займатися ЖЕК, наприклад?
Значить, якщо людина має приватний будинок, то це її особиста справа.
Угу.
Він як домогосподар повинен забезпечити справність її роботи.
Угу.
Він повинен це зробити за допомогою спеціалізованої організації або власними силами, якщо він пройшов відповідне навчання, так гласить в правилах безпеки. Що стосується великої поверхової забудови, то там ці обов'язки повинні виконувати власники житлових будинків. Це ЖЕКи або ОСББ і так далі.
Що ми маємо знати про ці колонки, щоб все-таки це було безпечно?
У нас саме головне, необхідно перед включенням любого прилада забезпечити провітрювання приміщення і перевірити тягу. От якщо буде наявна тяга, це коли ми прикладаємо невеличкий шматочок папірця і він втягується в отвір, то тоді тяга є і можна користуватись газовими приладами. Це по-перше. По-друге, необхідно пройти навчання. Людина повинна знати, як користуватись приладом. Не можна дуже тривалий час користуватись. Дуже багато випадків, коли людина користується на протязі години. Такі прилади не розраховані на таке.
Ви зараз про старі кажете, певно.
Да, і про старі взагалі про всі. Вона періодичного дії, вона не може годину працювати. Їй повинен бути відпочинок, тобто там через 15-20 хвилин робити перепочинок. І коли він дуже довго працює, в приміщенні, в якому воно встановлюється, зменшується рівень кисню, і людина вже втрачає свідомість, людині становиться погано. Через 15 хвилин у вас вигорає більшість кисню, який знаходиться в приміщенні. Тому треба робити або перерву, або забезпечити надійне функціонування.
Провітрювання.
Обов'язково необхідно відкривати квартирку, або якщо це металопластикові вікна, на провітрювання ставити. Також в дверях, які ведуть ці приміщення, повинні бути отвори для того, щоб поступало свіже повітря, щоб був нормальний повітрообмін.
Угу. Я хотіла запитати, у моїх батьків газовий котел – це сучасна газова колонка, чи все ж таки між ними різниця є? Тому що провітрюємо, то ми провітрюємо, але через кожні 15 і навіть 20 хвилин ніхто нічого не вимикає.
Його не потрібно вимикати.
Угу.
Газові котли, вони постійної дії, вони працюють на протязі 24 годин цілий опалювальний сезон.
Угу. Ну і на сам кінець, якщо про безпеку говорити, буквально кількома словами, найголовніше, про що повинні знати споживачі.
За статистикою, певно, що є, через що відбуваються нещасні випадки.
Да. Значить, ну, найголовніше, значить, необхідно користуватися тільки справними газовими приладами. Обов'язково повинен бути забезпечений надійний повітрообмін. Повинен працювати вентиляційний канал. При користуванні приладами необхідно відкривати квартирку.
Угу.
Не допускається користуватись несправними газовими приладами. Не можна допускати дітей до користування або людей, які не мають якісь вади.
Угу.
У нас бувають випадки, коли люди там з вадами користуються, не чують запаху газу, і буває таке.
Угу.
Крім того, самостійно не можна ремонтувати, переносити самостійно газообладнання. Основна маса нещасних випадків – це якраз і є самостійне втручання в газові прилади. Це повинні робити виключно спеціалісти в місті Києві, це працівники Київгазу, ну, в інших містах газові служби, або фірми, які мають відповідні ліцензії.
Дякую.
Дякуємо вам. Ну, бажаємо всім українцям тепла і, звичайно, безпеки. Олег Струк, головний інженер «Київгазу», відповідав на наші запитання. А сніданок триває.